Вперше у художньому кінематографі зняли фільм про одну з найстрашніших сторінок історії СРСР – каральну психіатрію радянської влади. Фільм має назву «Божевільні».
Всеукраїнська прем'єра стрічки відбудеться 31 жовтня. А от про те, як створювалися «Божевільні», ми дізнаємося просто зараз. Сьогодні наш гість – продюсер картини Тарас Босак. Я йду його зустрічати. Доброго ранку.
Добрий.
Вітаю вас, Тарасе, прошу.
Пане Тарасе, доброго ранку.
Вітаю. Привіт. Привіт. Дякую.
Раді вас бачити у нас у студії. Давайте розпочнемо, як то кажуть, з бази, з основ.
Навзаєм.
Про що фільм «Божевільні»?
Отже, кіно про свободу, про прагнення до свободи і про звичайну людину, якій не пощастило жити в радянські часи. Це звичайний хлопець, який любить рок, вдягатися, як він хоче вдягатись, і зробити зачіски, які він хоче робити. Але такі обставини, що йому це не дозволяють. І завдяки тому, що він слухає не ту музику, яку дозволяє держава, він потрапляє в психіатричну лікарню до примусового лікування.
Тема радянської каральної психіатрії довгий час взагалі замовчувалась. Що вас особисто підштовхнуло взятися за таку тему і висвітлити її в кіно?
Ну, підштовхнув, напевно, сценарій від авторів. Ми почитали історію. Це було цікаво. Такого, да, дійсно ніде не було, і вона не лежить на поверхні, да, ця історія. Але це, ну, такий шматочок нашої доби, да, радянської доби, в якій нам довелось жити. І це страшна історія. І саме таке не дуже, мабуть, класне для нас зараз, це те, що відбувається зараз також. Да? Там на окупованих територіях,
Це продовжується.
там в Рашці, це прям я бачив плакат, де там стояв чувак з написом «Нет війні». І після цього його запроторили в психлікарню.
Друзі, говорити про фільм, який скоро з'явиться на екранах кінотеатрів, це як слухати музику з виключеним звуком. Я маю на увазі говорити про фільм без трейлера. Пропоную його зараз подивитися.
Давайте. Там.
Товаришу Довженко.
Ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини.
І зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика.
Це що таке?
Я не знаю.
Цього достатньо, щоб визнати мене осудним?
За що ти тут?
Вимкнув улюблену музику на робочому місці.
Політично, значить.
Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
І давно це відбувається?
Палаты переполнены. Пациентов тьма.
Пациентов тьма. А хворих все менше і менше.
Я маю право знати, що приймаю.
Ні, не маєш. Тебе відправлять до якоїсь психлікарні, ти побудеш там декілька тижнів і тебе відпустять. Це майже як санаторій.
Чи існував прообраз головного героя?
Проба?
Вибачте, я під враженням.
Прообраз головного героя, так.
Ну, це збірний образ.
Угу.
Там багато історій, які відбуваються в цьому фільмі, вони засновані на реальних подіях. Автори, режисер, навіть продюсери, ми читали книжки дисидентів, які через це все пройшли. У нас є дуже крутий консультант Семен Глузман. Він знається на психіатрії і також був в цих місцях. Багато чого розповідав, і ми трошки навіть змягчили історію, бо там були...
Все ще жахливіше відбувалося?
Да, є там дуже такі речі, які не варто, напевно, показувати, але ну, по тому, що ви побачите, я думаю, там буде зрозуміло. Ну і ми зібрали образ. І також є другорядні герої. Вони також всі мали своїх реальних прототипів. Там є священник, який говорив про те, що всі священники, всі сповіді доповідають в КДБ. Є прообраз генерал Григоренка, який був незгідний з радянською владою. Тут він по-іншому називається. Є там таксист, який не тому щось сказав, і, відповідно, його теж запроторили туди. Тому ну, всі герої не зовсім реальні, але вони всі базуються на реальних історіях.
А як ви вибирали акторів?
Акторів вибирали,
Угу.
Судячи з трейлеру, фантастично.
Склад дуже гарний, дуже
робили проби, робили парні проби. Тобто ми до цього підходили саме от, ну, так, щоб воно в кадрі виглядало дуже, дуже органічно.
органічно.
Да. Це робота режисера і кастинг-директора, напевно.
Знаємо, що команда креативна ваша багато уваги приділила історичній деталізації у образах та декораціях.
Угу.
Скільки часу знадобилось для зйомок божевільних і наскільки важко було знайти локації, які передавали атмосферу тих самих радянських
Ну,
Чи ви їх створювали?
психлікарень?
давайте розкажу. Значить, основна локація – це от клініка ця. Ми її знімали в реальній психіатричній лікарні на вулиці Кирилівській. У нас сама основна. Там є корпус, да.
Найвідоміше, ти не знаєш?
Я знаю, я просто в шоці, що там так.
Але у нас є дуже геніальний художник-постановник Іван Тіщенко.
А, там так?
Він придумав всю географію локації і так, щоб у нас можна було з якогось місця там з якимось спостерігати, з якимось слідкувати. Ну, всю цю історію він придумав, ми побудували.
Угу.
Декілька є класних рішень з вікнами і з цими решітками. Вони трошки нагадують таку пташок в небі, ну, в клітці, да, і там у них завжди світить ну, або сонце за вікном, або ці вогні, сигнальні вогні, і там такий жовтий-жовтий колір. Там ціла концепція у нас є з приводу того, чому так воно візуально виглядає. І там була така атмосфера, бо там реально були люди. От стосовно музики, композитор дуже захотів надихнутися цією атмосферою історії. Каже, я хочу там, ну, пару днів переночувати, пожити. Каже, можна?
В психіатричній клініці.
Говорю, ну, да. Ну, там на нашій локації. Каже, можна? Я говорю, звісно, да, приїжджай. Ну, приїхав, там походив, такий клас, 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 все. Кінець зміни, ми підвертаємось, третій поверх, він там залишається. Ми виключаємо все світло навколо, там стає темно, там якісь люди ще десь щось кричать, десь щось.
Через скільки хвилин він зателефонував, заберіть мене?
Він не зателефонував, ми поки внизу ще згортались, там пили каву, він виходить, каже, все, друзі, я все зрозумів, дуже надихнувся, все понятно.
Угу. Гнітюще.
Да, я вже піду далі.
До речі, про композитора, Тарасе, ми коли готувались до зустрічі з вами, прочитали інтерв'ю Хосейн Мізрагулі.
Жах.
Я
Так.
Так.
сподіваюся, коректно я сказав ім'я та прізвище. У нього спитали в одному з інтерв'ю, кажуть, Хосейне, кажуть, що ви хотіли для цього фільму музику Led Zeppelin. Вона передає атмосферу і дух тих часів. Він сказав, я теж дуже хотів, але спитайте у продюсерів, чому не вдалося. Питаю у вас.
Так, у нас музика різна використовується, але оце основний трек, із якого наш герой потрапив спочатку в в'язницю, а потім в психлікарню, це мала бути пісня Led Zeppelin. На жаль, бюджети українських фільмів не співставні навіть з бюджетами лейблів,
Таке.
Поки що.
світових лейблів. Да, ми їм написали таку анкету красиву, де все вказали, написали бюджет фільму там приблизно там 500 тисяч доларів. Я думаю, що просто бюджет цієї пісні був більше, ніж бюджет фільму, і вони навіть нам не відповіли. Але ми попросили Хасейна зробити щось схоже. Ми написали дуже класну композицію. Ну, от вона була в тизері спочатку.
Угу.
Вже почалось вторгнення. Ми її записували на різних континентах. Хасейн тоді був в Німеччині, він записував там музикантів, потім в Британію він переїхав, ще щось записував. І в кінці нам цю всю пісню ми зводили на лампових таких старих
Угу.
Клас.
транзисторах. Зводив такий хлопець з прізвищем Гібсон. Є такі гітари, якщо знаєте. От. Це той чувак, який зводив пісні всім відомим рок-зіркам Британії.
Це в Лондоні, так.
В Лондоні на студії Abbey Road.
Так.
Мені коли Хасейн прислав фотку, де вони зводять, і каже, чувак сказав, що ви з України, я вам зведу це все безкоштовно, ну просто зроблю, бо
Так.
Клас.
мені подобається. Я просто такий сидів, кажу, блін, я просто шкодую, що я не можу до тебе приїхати, тому що я теж просто от хотів би посидіти на цій студії.
Я знаю, що вже відбулася прем'єра світова. Скажімо, цього фільму ви його показували на різних фестивалях.
Да.
Яка була реакція людей і які відгуки ви отримали?
Реакція дуже, дуже класна. Світова прем'єра відбулася десь от рік назад, рік тому в Варшаві, на Варшавському кінофестивалі.
Угу.
Ми отримали приз глядацьких симпатій і Special Mention – це, ну, спеціальна відзнака режисера. 2 дня назад був знову в Варшаві фестиваль уже українського кіно. І от там організатори написали, що це перший фільм, на якому я як організатор в кінці хлопала і щось там кричала. Я не знаю, що вона там кричала. І акторів там були представлені от Костя Тімляк, він зараз служить в ЗСУ, але його відпустили на декілька днів туди представити кіно. І Віталік Селій, їх 2,5 години до 12 ночі не відпускали із залу, і там щось розпитували, писали. Тобто, ну, іноземному глядачу дуже подобається. І мені подобається дуже тим, що у нас всі обговорення цього фільму переходять потім в обговорення нашої ситуації, війни, як ми тут живемо. І це така трошки культурна дипломатія.
Пане Тарасе, вам, всій знімальній команді, всім акторам величезне дякую за роботу.
Дякую.
Ми очікуємо на прем'єру 31 жовтня. В усіх українських кінотеатрах можна буде побачити фільм «Божевільний», про який ми сьогодні говорили з нашим гостем.
А я нагадую, що у студії з нами був Тарас Босак, продюсер українського фільму «Божевільні».